Стартом активного процесу корпоратизації ДП НАЕК «Енергоатом» можна вважати 19 жовтня 2022 року, коли Верховна Рада України у першому читанні ухвалила проєкт закону про перетворення держпідприємства в акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом», 100% акцій якого належатимуть державі. Майже за 4 місяці по тому народні депутати ухвалили законопроєкт у другому читанні, а вже наприкінці лютого 23-го парламент остаточно схвалив корпоратизацію «Енергоатома» і президент України підписав відповідний закон. Цей крок відповідає міжнародним зобов'язанням нашої країни щодо приведення керування державними підприємствами у відповідність до найкращих міжнародних стандартів. Законом враховано всі особливості атомної галузі України при переході на сучасну модель корпоративного управління. Згідно з планом корпоратизації, затвердженим урядом наприкінці червня нинішнього року, учасники процесу мають поетапно провести ряд заходів. Найважливішими з них є повна інвентаризація майна підприємства, відбір суб'єкта оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки майна, здійснення оцінки, затвердження її результатів, підготовка проєктів рішень уряду, затвердження засновником установчих документів нового товариства тощо. Крім того, зусиллями робочої групи з корпоратизації організовано проведення роз'яснювальної роботи серед персоналу компанії для покращення розуміння процесів.
Це підкреслити, що не йде мова
Так, консультантом з корпоратизації, якого обрав Європейський банк реконструкції та розвитку, компанією «Делойт і Туш» проведено низку навчальних семінарів-тренінгів для керівників і персоналу структурних та відокремлених підрозділів, метою яких є підготовка до нових умов роботи компанії.
наразі про найбільші, найважливіші стратегічні для держави підприємства. Окремої форми не існує. Да? От якраз перетворення цієї форми державних підприємств.
Такий семінар 9 жовтня відбувся і на Хмельницькій атомній електростанції.
Звичайно, керівники вищої ланки управління розуміють, що буде більше можливостей щодо розвитку компанії в частині залучення можливих інвестицій, створення дочірніх підприємств, створення, можливо, якихось спільних проєктів. Але основна маса працівників цікавиться, звичайно, чи є ризики щодо зміни гарантій з точки зору тих, які надає компанія в частині колективного договору, а також оклади, доходи і все інше.
Представники компанії Deloitte повідомили, що найбільше питань від працівників підприємств, які корпоратизуються, пов'язані з тим, чи є корпоратизація підготовкою до приватизації.
Ну, політичний вплив на компанію до того, як там була встановлена наглядова рада, вона була менше.
Однак це виключено, адже спеціальний закон чітко регулює дані процеси.
Є окремий закон, який був прийнятий спеціально про особливості процесу перетворення Енергоатому в цьому році, в лютому місяці. В спеціальному законі чітко написано, як я вже казав, що приватизація Енергоатому не може бути наслідком цього процесу корпоратизації. Більше того, вона в принципі є забороненою, і не лише приватизація, а й будь-які інші форми відчуження майна.
Під час семінару учасники розглянули питання юридичних вимог до процесу корпоратизації, приклади перетворення державних підприємств в Україні, окреслили дорожню карту для «Енергоатома».
Рада Нафтогазі. Чим це виключено? І
Команда експертів відповіла на питання працівників, які прозвучали під час заходу. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра на завершення семінару наголосив, що компанія є відкритою і тому зворотний зв'язок з персоналом надзвичайно важливий.
давайте ще додаткову інформацію і надавайте, будь ласка, в колективи. Зворотній зв'язок також давайте будемо підтримувати. Це надзвичайно.
Адже кожен працівник повинен мати відповіді на свої питання і впевнено дивитися у майбутнє.